Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do Now watch me whip. Kill it. Watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae.
Всім привіт! З вами Mikki_ friend, або ж просто Віка, і сьогодні я знімаю нове відео для мого каналу. І це перше відео в новому році, чому я дуже рада. Признаюсь чесно, єдиним заняттям протягом цих чотирьох днів є поїдання салатів і перегляд улюблених новорічних фільмів. Але, знаючи себе, це продовжиться десь до лютого місяця. Тому я вирішила виганяти цю зимову хандру і піднімати собі настрій. Отож, в цьому відео я хотіла дати вам мотивацію на дві тисячі шістнадцятий рік, зарядити вас позитивом, тому якщо ви саме це очікували від нового відео, то я дуже рада. Якщо ви хочете бачити більше подібних відео від мене, то поставте великий палець вгору, а також напишіть в коментарях "мотивація з Mikki_ friend". Поїхали! To-do list – це простий список справ або список завдань. Запиши в нього всі свої важливі справи, щоб не забути. Список справ дозволить вам ефективно організувати свій робочий час. Отже, на простому аркуші паперу напишіть як заголовок "Мені потрібно зробити" або просто "To do". Потім вставте цей листок у фоторамку.
'Cause I'm in love with a monster.
І запишіть маркером ваші плани на певний день. Готово!
She's fine, wonder when she'll be mine. She walk past like press rewind to see that ass one more time. I got the soda. Baby boys, they know us. Our eyes when they don't slow us. No one can control us.
No, no. Every time I see your face, I'll forever do the same. Smile and wave, smile and wave, smile and wave, smile.
Отже, в цій частині відео я хотіла показати додатки, які допоможуть організувати ваш час і сили.
When you talk, all I hear is. When you talk, all I hear is.
Перший додаток має назву To Do. Сюди ви можете записувати все, що вам потрібно зробити, а сам додаток буде нагадувати вам про це. Простий інтерфейс, але він мені подобається, тому й вам раджу.
Gotta make you understand.
Якщо ви часто забуваєте, що саме ви маєте придбати, то скачайте «Купи батон». Так, дуже оригінальна назва, я знаю, але додаток дійсно класний. Скажіть мені, хто не любить слухати музику? Тому хочу порекомендувати вам додаток Music Deli, де ви можете знайти багато класних пісень. Ще один хороший додаток для планування вашого дня має назву Pocket Life. Це календар, але й водночас може слугувати як записна книжка. Що ж, ще одна хороша порада від мене. Заведіть щоденник для планування. Записуйте всі справи і плани на певний день. Це допоможе вам бути більш організованим. На просторах інтернету є багато мотиваційних картинок. Пошукайте ту, яка буде піднімати вам настрій, і поставте на головний екран телефону.
I feel the hate with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Fire when the strobe hits you.
Я вирішила роздрукувати деякі мотиваційні картинки і повісити їх на стіну. Думаю, вам сподобається ця ідея.
Smile and wave, smile and wave. Girl, every time I see your face, I'll forever do the same. Smile and wave, smile and wave, smile and wave. With a big fat.
Oh! He buy me a thorn before he buy me a rose. Be covered in dirt before I'm covered in gold. He's trying it on, yeah, he's taking me off. Say what you want, but I won't ever be.
One, two, three, four.
Як підняти собі настрій? Слухайте чудову музику, тому створіть плейлист хорошого настрою в себе у телефоні чи в комп'ютері і насолоджуйтесь.
Play the lottery, you might win it. It's like twenty-five to life, so you bust out of prison. Something's in the air, something's in the air. It's like that feeling when you're just about to kill it. Take your last shot, you know you're gonna hit it. Something's in the air, something's in the air. Whoa.
Go and do it for me. Now watch me whip. Kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do Now watch me whip. Kill it. Watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae.